Наступна тема у нас флешмоб, який піднявся у Твіттері. Це історія про те, як військові і невійськові викладали фоточки себе під час війни і перед війною, і писали, що типа оце зліва ця е, людина хріначить на війні і гробить своє здоров'я, щоб е, оця скотина справа змогла нормально жити. Е, ну, власне, ну, власне, типа, в чому прикол? Я не знаю, чи потрібно пояснювати. Мабуть, потрібно пояснювати. Тому що, тому що реакція була неоднозначна і не у всіх. Мені здається, іронія має бути очевидна, але, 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 але багато хто, звичайно ж, сприйняв критику у свій бік. Але прикол в тому, в свою чергу, що е, весь цей флешмоб, він якраз і почався е, через те, що така критика існує, що проблематика існує, і е, в першу чергу заганяються якраз люди, які е, не у війську, тому що вони е, почувають себе неповноцінними. Навіть, знаєш, тупо через страх, да? Коли ти боїшся, то тобі вже як мінімум соромно, і ти вже думаєш, блін, от люди беруть, отак от роблять, а я, типа, не я. Друга штука, що виправдання про ненародження для війни, да, це, типа, штука не моя. І дуже багато у цьому, у цьому флешмобі, типу, я зараз трошки погортаю, покажу, як це по-різному робилось. Багато які фрази піднімали питання психологічні, які є проблемними прямо зараз. Наприклад, от розгульне життя, да? Критика того, що хтось гарно проводить час під час того, як хтось там воює, або, <laughs> або просто показати, наскільки людина взагалі могла виглядати, <laughs> а зараз виглядає так на війні, і показати, що, типу, і такі люди, наприклад, можуть воювати. Е, або от для цього ненароджений, знову ж таки, типова історія, коли люди вважають, що от вони не зможуть бути військовими, і це точно не для них, і при цьому одні страждають, а другі просто виправдовуються. І е, ця тема підняла настільки багато психологічних е, взагалі проблем, які існують зараз в Україні на фоні війни. Це і травматизм самих військових, які часто е, звинувачують е, цивільне населення в тому, що воно робить недостатньо, що воно не ходить в військкомати, тікає від е, військової комендатури. Да, до речі, до мене мені недавно чуть знову повістку не вручили. <laughs> Комендант підходив, але знову історія з життя якась напрошується.
Мгм.
Е, почув мою історію, <laughs> те, що я адмін каналу, жартую. <laughs> І типу сказав, ну ладно, ок. Е, да, і, коротше, е, оця вся тема, вона доволі гостро стоїть. І в результаті на флешмоб відреагували гостро, е, і не всі його зрозуміли. Тим не менше, він став суперпопулярним. Е, Мортіс, що думаєш про ці всі психологічні проблеми населення та військових, які прямо уже через рік війни зараз назріли?
Що вони є, що з ними, наскільки я бачу, не те, що дуже сильно якось працюється, пропрацьовується, але, можливо, помиляюся через те, що я в Твіттері так дуже сильно не сиджу, дивлюся тільки тих, на кого підписаний, підписаний я на різних закордонних всяких там аналітиків і так далі. Ну,
Та ти, ти упускаєш цілий пласт української культури.
знаєш, скільки я пластів української культури опустив? У мене, я, я, якби я Ну, ну, я його, я його опускаю вживу.
Подерв'янського, наприклад, да? І, і, і Лободу, <laughs> що ми вияснили.
А так, я ж, я коли жартував, що, в принципі, фактично кожну ситуацію життя можна описати цитату з Подерв'янського, насправді.
Це правда, да.
От. Е, важко, важко сказати, насправді. Ну, знову ж таки, якщо це, ну, люди, які на це критикують, о, навіть не критикують, а, а реагують гостро, е, ну, можливо, якраз вони...
Ну, це закомплексовані люди, це, це об'єктивно. Типу, мабуть, у кожного із нас є такі друзі, з якими дуже складно пожартувати, тому що все вони сприймають на свій рахунок.
Ну, да.
І, ну, звичайно, люди не реалізовані, наприклад, да, і багато в чому себе звинувачують. Наприклад, тому що вони не воюють, да. І от така, така історія є.
Угу. Ні, ну це було зрозуміло, насправді, так. Ну, я тобі так скажу, насправді ті люди, які е, якось критикують такі фото у Твіттері і роблять це в інтернеті, вони люди щасливі, тому що у них є час і бажання це сратися в інтернетах і, і так далі. Тому що я, як отой самий ідущий к реке, вже так преісполнився всіми цими срачами, але все одно в них влізаю час від часу, блін. Ну, люди, не сріться в інтернетах. Зараз і так життя складне, робіть, що можете, робіть, що можете для армії, якщо можете
Ну, ну, да.
вступати до лав армії, якщо не можете, то принаймні, не знаю, там, не тікайте і, і все таке. Ну, складно.
Ну от не тікайте, класно сказано, насправді.
Дуже складно.
Типу, ладно, хер з ним добровольцем, да, там багато хто не хоче йти, не може і так далі, і боїться, і все інше. А от, мабуть, да, якщо е, народ, ви будете тікати від проблем, то ось тут можуть бути дійсно проблеми. Е, їх треба, саму цю історію треба визнавати, треба твердо, мабуть, стояти на своїх позиціях, вірити в себе і, можливо, навіть випробовувати себе. І таким чином, мені здається, можна трошки полегшити собі життя психологічно. Типу, не просто там працювати, да, убиватися, а якось е, заповнюватись і е, дивитись на той результат, який там є, і дивитись на тебе, що ти зробив там все правильно, все, що міг, е, і не дав задню. Ну, мабуть, от, от не дать задню, це, да, от, Мортіс, ти правий, мабуть, найключовіше. Типу, можна е, вести розгульне життя, е, Але, але от коли даси задню, то, звісно, історія виходить не дуже і тобі самому в психологічному плані.
Угу.
Ну от, а у мене киці нічого не кажуть. Я чекав, що вони прийдуть, щось мені скажуть, а, а ні, втекли. Певно, їм стало занадто душно. А ні, у мене тут киця спить зараз на, на цьому, на комплюхтері. Я вже підвик. Вона взимку вона тут спала, тому що тут тепло було. А зараз вона, вона ж пухнасте створіння, я думав, що їй спекотно, а ні.
Ну, будемо сподіватися, будемо сподіватися, що в цьому форматі це все дозволено.
Очевидно, її розбуло.
І листать планету, це якраз Google Earth, коротше, просили.
Да.